Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. Сьогодні нас знову очікують квадратні нерівності та нерівності, які зводяться до квадратних. Тому не будемо зволікати і одразу перейдемо до вправ. Приклад перший. Знайдіть множину розв'язків нерівності х квадрат менше або дорівнює сорока дев'яти. Одразу хочу звернути вашу увагу на те, що це такий тип квадратних нерівностей, де багато хто і доволі часто припускається помилки, проводячи певну аналогію з розв'язанням квадратного рівняння х квадрат дорівнює сорока дев'яти. Добуваючи корінь з обох частин нерівності, у відповідь вказують х менше або дорівнює семи, х менше або дорівнює мінус сім, або ще трапляється відповідь типу х менше або дорівнює плюс-мінус сім. Чи правильно це? Візьмемо число, наприклад, мінус десять. Воно менше або дорівнює семи та мінус семи. Але мінус десять у квадраті більше за сорок дев'ять. Тому відповіді такого типу є неправильними. Розберемо, як потрібно розв'язувати такі нерівності, щоб ніколи не втрапити у халепу. Перенесемо сорок дев'ять у ліву частину. Отримаємо х квадрат мінус сорок дев'ять менше або дорівнює нулю. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y дорівнює х квадрат мінус сорок дев'ять та знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння х квадрат мінус сорок дев'ять дорівнює нулю, тобто х у квадраті дорівнює сорока дев'яти. Його коренями є числа сім та мінус сім. Отже, наша функція має два нулі. Старший коефіцієнт а дорівнює одиниці більше за нуль, тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y дорівнює х квадрат мінус сорок дев'ять можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що відповідна квадратична функція набуває недодатних значень на проміжку від мінус семи до семи включно з кінцями. Тому відповіддю буде саме такий проміжок. Пам'ятайте цей приклад. Я вірю, що ви не будете припускатися помилок у таких нерівностях.
Приклад два. Знайдіть множину розв'язків нерівності х квадрат більше за сім. Маю надію, що після попереднього прикладу у вас не виникло бажання добути корінь із обох частин нерівності і записати у відповідь щось на кшталт х більше за корінь із семи чи х більше за мінус корінь із семи. Як ми розв'язуємо таку нерівність? Перенесемо сім у ліву частину. Маємо х у квадраті мінус сім більше за нуль. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y дорівнює х у квадраті мінус сім та знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння х у квадраті мінус сім дорівнює нулю, тобто х у квадраті дорівнює семи. Його коренями є числа мінус корінь із семи та корінь із семи. Отже, наша функція має два нулі. Старший коефіцієнт а дорівнює одиниці більше нуля, тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y дорівнює х у квадраті мінус сім можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що відповідна квадратична функція набуває додатних значень на кожному з проміжків від мінус нескінченності до мінус корінь із семи та від кореня семи до плюс нескінченності. Тому розв'язок цієї нерівності буде об'єднання цих проміжків. Приклад три. Розв'яжіть нерівність два х плюс один у квадраті мінус х плюс один помножити на х мінус сім менше або дорівнює п'яти. Спочатку спростимо вираз у лівій частині та перенесемо п'ять у ліву частину. Маємо два х плюс один у квадраті – це квадрат суми, тому піднісши до квадрату отримаємо чотири х квадрат плюс подвоєний добуток два х та одного буде чотири х плюс один, відняти х квадрат плюс сім х мінус х плюс сім мінус п'ять менше або дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки. Отримаємо три х у квадраті плюс десять х плюс три менше або дорівнює нулю. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y дорівнює три х квадрат плюс десять х плюс три та знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння три х квадрат плюс десять х плюс три дорівнює нулю. Обчислимо дискримінант. D дорівнює десять у квадраті мінус чотири помножити на три та помножити на три, сто мінус тридцять шість дорівнює шістдесят чотири. х один дорівнює мінус десять плюс вісім поділено на два помножено на три дорівнює мінус одна третя.
х два дорівнює мінус десять мінус вісім поділено на два помножено на три дорівнює мінус три. Отже, наша функція має два нулі. Старший коефіцієнт а дорівнює три, більше за нуль, тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y дорівнює три ікс квадрат плюс десять ікс плюс три можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що відповідна квадратична функція набуває недодатних значень на проміжку від мінус трьох до мінус одна третя, включно з кінцями. Приклад чотири. Розв'яжіть нерівність х мінус один поділити на чотири мінус два ікс мінус три поділити на два менше х у квадраті плюс три ікс поділити на вісім. Пропоную позбутися знаменника. Для цього помножимо обидві частини нерівності на вісім. Виконавши відповідні скорочення, отримаємо. Розкриємо дужки та перенесемо всі доданки у ліву частину. Маємо два ікс мінус два мінус вісім ікс плюс дванадцять мінус х у квадраті мінус три ікс менше за нуль. Зведемо подібні доданки. Отримаємо мінус х у квадраті мінус дев'ять ікс плюс десять менше за нуль. Домножимо обидві частини нерівності на мінус один. Маємо х у квадраті плюс дев'ять ікс мінус десять більше за нуль. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y дорівнює х у квадраті плюс дев'ять ікс мінус десять та знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння. Х у квадраті плюс дев'ять ікс мінус десять дорівнює нулю. За теоремою, оберненою до теореми Вієта, його коренями є числа мінус десять та один. Отже, наша функція має два нулі. Старший коефіцієнт а дорівнює одиниці більше за нуль. Тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y дорівнює х у квадраті плюс дев'ять ікс мінус десять можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що відповідна квадратична функція набуває додатних значень на кожному з проміжків від мінус нескінченності до мінус десять та від одного до плюс нескінченності. Тому розв'язком цієї нерівності буде об'єднання цих проміжків. І останній приклад на сьогодні. Приклад п'ять. Знайдіть усі цілі розв'язки нерівності х у квадраті плюс шість ікс менше або дорівнює нулю. Щоб вказати цілі розв'язки нерівності, спочатку потрібно розв'язати цю нерівність, а потім виписати усі числа, які належать проміжку, що є розв'язком цієї нерівності. Розглянемо відповідну квадратичну функцію y дорівнює х у квадраті плюс шість ікс та знайдемо її нулі. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння х у квадраті плюс шість ікс дорівнює нулю.
Це неповне квадратне рівняння, його ми розв'язуємо, винісши х за дужки. Маємо х помножити на х плюс шість дорівнює нулю. Корені нуль та мінус шість. Отже, наша функція має два нулі. Старший коефіцієнт а дорівнює одиниці більше за нуль, тому вітки параболи напрямлені вгору. Схематично графік функції y дорівнює х у квадраті плюс шість ікс можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що відповідна квадратична функція набуває недодатних значень на проміжку від мінус шести до нуля, включно з кінцями. Цьому проміжку належать такі цілі числа: мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль. Це й буде відповіддю до завдання. Аналогічно розв'язується завдання, де треба знайти найбільший або найменший цілий розв'язок нерівності. Спочатку потрібно розв'язати нерівність і обрати, відповідно, найбільше або найменше ціле число, яке належить знайденій множині. На сьогодні це все. Зустрінемось наступного уроку.